Бажань багато не буває. Цьогоріч так, як зазвичай. Попрошу новорічне свято здійснити. Зовсім небагато. Так хочеться спокійно спати. Так хочеться радіти дню. Так хочеться щоранку встати і посміхнутися дитю. Так хочеться просторів неба безмежно чистих, без ракет. Так хочеться, щоб без тривоги, щоб закінчився цей безумний ракетно-дронний пірует, щоб мама обіймала сина, щоб тата бачило дитя, щоб кохана в обіймах мліла, щоб закінчилась клята ця війна. Бажань неначе так багато. Насправді тільки лиш одне. Бажаю перемоги свята, що мир в домівки принесе. Бажаю перемоги свята, що мир в домівки принесе.